Шевченко! Андрій Шевченко!
У понеділок був тріумф. Два голи головою у шведські ворота, і Україна застрибала від щастя. Гімн України і на землі, і під землею. Такого невимушеного сплеску патріотизму не побачиш ні в День Незалежності, ані під час виборчих кампаній. Увесь тиждень дорогами Києва українці пересувалися на машинах із синьо-жовтими прапорцями. Навколо одразу побільшало Шевченків.
Андрій Миколайович Шевченко! В мене на плечах! Номер сім!
Сто тисяч уболівальників тільки у київській фан-зоні. Щоб дивитися футбол, народ видирався навіть на дахи туалетів. А два фанати уже стали символами євро. Школяр Тимур, схожий на колись розрекламованого спритка, і кухар Артур, якого жага вболівання занесла аж на височенний стовп на Хрещатику.
Сидел, смотрел футбол, весело довольно-таки. Люди все на меня смотрят, махают.
І поки серця українських чоловіків переповнені любов'ю до футболу і до батьківщини, у серцях українських жінок знайшлося місце для іноземного фаната. Їх ще не назвеш жінками.
Нам п'ятнадцять років.
Дві Віки і Оля ноги оголили, на підбори стали і в фан-зону, як до школи, не прогулюють ні дня.
С двенадцати где-то до вечера.
Тут вони фанатіють від фанатів, не пропускають жодного іноземця.
Они такие все очень красивые.
Це також схоже на всесвітнє кохання, де б не були змагання, там є уболівання.
С ними приятно общаться на разных языках. Ну, nice to meet you.
З англійською у них насправді погано, але Віка зачаровує. Я старий товстий, а вона така струнка.
Британець Стівен втрачає голову. Дівчата потягли його до танцю, і він про всяк випадок завчив головні слова.
Ты видишь за меня замуж.
Євро не вічне. Українки поспішають серед такого напливу знайти свого єдиного фаната.
Ярун.
Юрун?
Ярун.
And I'm Kate.
А тут я йду, і до мене всі починають самі підходити.
Може, тому що спідничка дуже коротка.
Це шортики.
Сюди українські звабниці ще не ступали. Табір для фанів за сорок кілометрів від Києва у селі. Фани нудьгують. Із сільських дівчат чи не єдина Юля готова перебігти ліс, щоб познайомитися.
Ну, чесно, так хочеться з усіма, кожного узнати.
А на пляжах уже гаряче. Труханів острів. Киянки добре знають, за шведами треба йти сюди.
Просто даже рядом посидеть уже, уже хорошо.
Одна біля нас лежить, ось друга, тішать око. Вони дуже близько, але хочеться ще ближче.
Українські пляжниці знудилися. Їхній висновок невтішний. Шведи надто полохливі.
Пусть подойдет, что они такие несмелые. Зачем мне не нужен? Мне несмелый мужчина не нужен.
Все они друг на друга похожи.
Тисячі синьо-жовтих шведів облюбували не тільки острів, а й площу перед Центральною виборчою комісією. Пенсіонерка Любов Макарівна приходить сюди також і сидить серед фанатів.
Енергію набираюся цієї. І мені цікаво з ними.
Шведами не намилується і касирка туалету. Таких чистюль, каже, ще не бачила.
Как-то пришли, куча целая пьяных. Ага, думаю, нагадят там, ну, возьму шланг, помою. Я как посмотрела, закрыла и пошла домой. Люди высшего менталитета.
Та часто шведські гості до туалетів не добігали.
Hello, Sweden! Welcome to Ukraine! Oh, it's Sweden people!
Як припекло, куди бігти, якщо у вас продають так багато пива?
Україна дуже гостинна. Вдома я за таке неподобство заплатив би десять євро, а тут можна всюди і безплатно.
Ну, насправді штрафують. Ми не будемо це робити з іноземцями. Люди приїхали відпочивати.
Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый верблюд.
Помаранчеве небо над Харковом, безтурботні голландці втягнули харків'ян у безперервний карнавал.
Я так счастлива, что я здесь нахожусь и сейчас и с этим хлопцем.
Їхня збірна уже двічі програла, а їм хоч би що.
Ми помаранчеві люди.
Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый верблюд.
Хух, яка спека. Ні, води мені не треба. Мені би ще пива, бо пиво теж вода.
Песни оранжево поют.
А таке годі собі уявити. Голландці на раз-два вивчили гімн України. Соло на трубі.
Україна!
Зворушливий момент. Голландець носить на руках українського міліціонера. А до Львова потягнулися данці. Пісні горланили і на стрільбищі, і в громадському транспорті, і врешті на зупинці здійснили обряд поклоніння українським жінкам. У містах господарях євро хмільні братання українців зі строкатими іноземцями не припинялись ні на мить.
Ти можеш не бути фанатом, ти можеш не пити горілку.
Welcome to, welcome to Ukraine!
Слава Україні!
Перехилив і прем'єр-міністр зі шведським фаном.
Ну что, будем пиво пить? Так, а где бокал?
Переляканий швед у такій пафосній атмосфері пити не звик, та все ж витягає зі свого чорного пакета шість пляшок, бо до лиха заклався з Азаровим на пиво, що Швеція обіграє Україну, і програв.
Я винен вам пиво. Будьмо. Это точно.
Окрилені футболом, українці заходилися запрошувати іноземців до себе пожити. Сашко й сам не киянин, знімає квартиру, але дві кімнати в ній віддав футбольним фанам з Пакистану.
Почему не поделиться? Как, мне, мне не жалко, очень много квадратных метров.
Усе задарма. Навіть з вечора пакистанцям вареників з сиром наліпив.
Вареников налепили, борщ сварили.
Shakhtar Donetsk, Dynamo Kiev.
Вибачте, але вболіваємо ми за німців. Та українці все одно приймають нас як рідних.
П'ятниця принесла печаль. Артур знову поліз на стовп на Хрещатику дивитися гру Україна-Франція. Над Донецьком о сьомій годині згустилися чорні хмари. Небачена донецька гроза. Матч призупинили, тільки поодинокі підмочені фанати лишилися на своїх місцях. Врешті усе таки відбулося. Попри шалені багатомільйонні вболівання, Україна програла. І слідом за донецьким небом заплакала українська футбольна душа.
Я сорвал этот голос, который я имел, но они должны выиграть.
Програли два нуль.
А кто я виноват? Когда я им говорил, иди туда, они не шли туда. Иди туда, они тоже не шли.
Ще одне розчарування. Шведи не витримали напору англійців.
Все, збираємо речі і назад в Швецію. В Україні було добре.
Касирка туалету Олександрівна буде за ними тужити. Навіть коли шведи грали з українцями, вона була на боці нерідних синьо-жовтих.
Они издалека приехали, очень хорошие люди. Ну вот этот э, парень, как он, э, Шевченко, он невозможное сделал.
Чи зможе той хлопець Шевченко знову здивувати? У вівторок Україна на тій самій нефартовій Донбас-арені має замахнутися на Англію.
Они уже должны настроиться на победу! На победу!
А поки що така от королева Єлизавета у передчутті футболу розпиває дешеве українське пиво на Майдані. Ольга Петрів, Світлана Сірик та Євген Кияшко. Час підсумки.